Вітаю вас, шановні глядачі. Ми часто схильні ідеалізовувати політиків, особливо західних, і думаємо, що вони знають і розуміють все про все, в тому числі про економіку, в першу чергу. Але це ілюзія, насправді. Вони такі ж самі живі люди, і якщо вони думають про те, що вони геніальні, як це їм сказав Путін, то взагалі відірвані від життя. Тож я проспойлерив приклади, ніколи по них ходити далеко не треба. Фредович настільки мудро править економічною політикою нині, що в Америці серйозно заговорили про рецесію вже цього року. Цікаво, це вже мага чи ні? Аналітики провідних американських корпорацій б'ють на сполох. Наприклад, головний економіст JP Morgan, банку американської великої четвірки, підвищив свій прогноз рецесії до 40%. І не він один. Середня температура по палаті 30-40% на рецесію. І цього достатньо, щоб ринки почали негативно на це реагувати. Ось американський фондовий ринок продовжує штормити. За останній місяць основні індекси, такі як S&P 500 і NASDAQ, втратили 8-9%. І знову тут головну роль відіграє тарифна невизначеність, породжена Фредовичем. Економічна активність у наш час насправді дуже багато в чому залежить від очікувань економічних суб'єктів, від їх довіри до уряду. Коли інвестор вкладає свої гроші в якусь країну, він хоче бачити там адекватну, передбачувану владу, яка може забезпечити стабільне економічне зростання, а не буде ставити активи всі під загрозу. І мага кампанія Трампа зараз такої довіри щось не викликає. Індекс невизначеності економічної політики пробиває найвищу стелю часів ковіду. Бо що очікувати від трампономіки, не знає принципово ніхто. Якщо дід не заспокоїться, то впевненості інвесторів в Америці, як у місця вкладення їх коштів, точно не додасться. Тарифні війни з усіма їх цікавими наслідками – це точно не та ситуація, в якій ти хочеш бачити свої гроші. Ось риночок і реагує. Раніше американські біржі трохи роздулися на фоні ажіотажу довкола штучного інтелекту та обіцянок Трампа про дерегуляцію та зниження податків. Ну а зараз інвестиції порозподіляються назад по іншим фондовим ринкам. І недовіра до митної політики штатів логічна, бо на Китай, Мексику та Канаду припадає 40% зовнішньої торгівлі США, у тому числі значні обсяги імпорту енергоносіїв, аграрної продукції, автомобілів та проміжних продуктів виробництва. Попит на багато товарів у Штатах перевищує внутрішню пропозицію, і це, якщо нічого не зміниться, прискорить інфляцію та вдарить по рівню споживання. Ну а саме американське виробництво надзвичайно інтегроване в глобальну економіку. Якщо з ланцюгів виробництва випаде імпортна проміжна продукція, внутрішній виробник не зможе миттєво її замінити. Все це виливається в послаблення ділової активності, яке й лякає інвесторів. Прогнози річного зростання американського валового продукту вже знижені з 2,5 до 1,5%. І не забуваємо про підвищені ризики рецесії.
А от щодо рецесії, то під нею розуміють, коли економіка має негативне зростання два поспіль квартали. І найбільш песимістичні моделі, як, наприклад, модель GDP Now ФРС Атланта, що відстежує динаміку національного виробництва в реальному часі, уже на перший квартал року пророкує падіння ВВП на 1,8 в річному вимірі. Щоправда, на прогноз цієї моделі сильно впливає зовнішньоторгівельний дефіцит США, який різко підскочив у січні, коли імпортери намагалися завести в країну якомога більше товарів перед підвищенням мит. Тож розглянемо основні макроекономічні показники американської економіки і самостійно подивимося, що там у неї з лицем. Окрім стану фондових ринків, масло в вогонь підливають і настрої споживачів. Індекс споживчих настроїв, що вимірює впевненість звичайних споживачів у майбутньому покращенні своїх економічних можливостей, різко впав до найнижчого за 2,5 роки показника 57,9 пункти. Ще менш оптимістично американці оцінюють цінові перспективи. Довгострокові інфляційні очікування зараз найвищі за 30 років. У найближчі десятиліття американські Сміти і Сімпсони готуються до щорічної інфляції в цілих 3,9%, чого не було у 80-х, з 80-х років. Звісно, тут паніка трохи роздута, і реальний прогноз інфляції на цей рік становить 2,8, але це все ще немало і приблизно на відсотковий пункт більше, ніж було на момент вступу Фредовича на посаду. Отак от дід гнобив іншого діда за надто високу інфляцію, а тепер ризикує сам на неї напоротися. І тут йому ніхто не винен, окрім його самого. Негативні очікування споживачів також спокійно можуть призвести до скорочення внутрішнього споживання та інвестицій. Власне, у січні споживачі витратили менше, і загалом індекс упав у місячному вимірі вперше за 2 роки і не повністю відновився у лютому. І для орієнтованої на внутрішнє споживання американської економіки це недобре, що й породжує подальше погіршення макроекономічних прогнозів. Сюди ж, до речі, можна додати фактор мігрантських іспаномовних громад, де споживачі, бізнеси скорочують витрати через побоювання депортації. Деякі індекси поки що тримають на доступному рівні, незважаючи на всі старання діда. Наприклад, реальні зарплати досі ростуть, а рівень безробіття хоч і піднявся на 0,1 відсоткового пункту до 4,1, але все ще відповідає дуже хорошим числам в історичному вимірі. Не дивлячись на масові звільнення, спонсоровані Максовським Доге, у лютому американська економіка створила робочих місць на 150 тисяч більше, ніж скоротила. Тобто певний запас заощаджень ще присутній. Але в умовах невизначеності, що наростає, компанії схильні поводитися так само, як споживачі, і починають скорочувати свої витрати. Це породжує, в свою чергу, хвилювання на ринку праці і нову снігову кулю проблем. Лютневе опитування ФРС Нью-Йорка показало зростання песимізму стосовно підвищення рівня безробіття до 40%. Буфери, що в останні роки утримували американський ринок праці на найкращих позиціях безробіття в історії, починають вичерпуватися. Ставки рефінансування боргових зобов'язань зросли, а бум штучного інтелекту йде на спад.
До речі, про економіку і про інвестиції ми багато говоримо в нашій школі Останнього капіталіста. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Не зволікай, починай заощаджувати, адже це досвід, і з роками буде виходити все краще. А значить, можна рухатися до своєї економічної свободи і бути більш впевненим, не дивлячись на те, що відбувається навколо. Ну і в контексті можливої рецесії також стає цікаво, як себе буде поводити ФРС, чия політика загалом є незалежною від Білого дому. У такій ситуації не було б дивним, якби система почала розриватися між бажанням підігріти ділову активність і стримати інфляцію. Але поки що Пауелл і компанія, таке враження, дають шанс Трампу і роблять ставку на друге. Найближче зниження облікової ставки очікується не раніше серпня, а до того її будуть утримувати на рівні 4,25-4,5%. І це не те, щоб хороші новини для деяких ключових ринків, наприклад, для ринку нерухомості, який є одним з визначальних для циклів ділової активності. Після ковіду ставка за іпотекою залишається доволі високою, більше ніж 6,6% річних. Продажі житла досі перебувають на низькому рівні, що стримує будівельну діяльність і охолоджує економіку. У цікаві часи живемо, шановні глядачі. І інші заокеанські партнери, в принципі, також. Поки дід грає в економічні 5D шахи, тривожних дзвіночків більше, і цей рік точно не буде легким для найбільшої економіки світу. А якщо він не буде легким для найбільшої економіки світу, то для всієї економіки світу буде непросто. Так, макроекономічна температура штатів поки ще не критична, хоч і підвищена, і рецесії ще можна уникнути, але тут усе залежить від того, наскільки далеко готовий піти Трамп в своїй впертості, наскільки стійко виявиться економіка Сполучених Штатів до митної ескалації. Ну а ми продовжуємо за цим всім спостерігати і висвітлювати на нашому телеграм-каналі, а також на каналі Останнього капіталіста в Ютубі. До речі, підписуйтесь, і там, і там посилання будуть в описі. Усім всього найкращого. До побачення.